Я хотів би вам розповісти про результати розслідування кримінальних правопорушень, пов'язаних з переслідуванням учасників мирних акцій протесту під час Революції Гідності, які мали місце на території Черкаської області. На жаль, на території Черкаської області були застосовані дійсно, як вже сказали про це, жорстокі методи щодо учасників мирних зібрань. Я розділив би, буду розказувати, мабуть, поблоково, щоб нагадати трошки, освіжити в пам'яті події, які відбувалися, і якраз реагування прокуратури, в тому числі і правоохоронних органів, на ці події і вжиті заходи розслідування таких подій. Перші події відбулися масові, такі пов'язані з порушенням закону правоохоронцями області, мали місце 23-24 січня 2014 року під час проведення мирних акцій протесту біля так званого будинку Ради, де розташована Черкаська обласна державна адміністрація. Значна кількість людей прийшла виразити свої протести щодо політики на той час чинної влади, що зміни європейського вектору. Міліцією були застосовані жорсткі заходи щодо переслідування учасників мирних акцій протесту, були вчинені розгони, масові відбулись затримання мирних громадян, причому затримувалося дуже багато людей, які взагалі не мали відношення до участі навіть у тих акціях, які відбувалися біля обласної адміністрації. Другі масові такі події відбулися 27 січня біля також будинку рад під час акції Автомайдану, коли учасники громадського руху «Автомайдан» приїхали до міста Черкаси, але їхня акція була придушена і жорстоко розігнана працівниками міліції, причому застосовувався луганський «Беркут», який був прикомандирований на той час спеціально для розгону цієї мирної акції до Черкаської області в кількості 100 чоловік. Протягом цих днів було затримано значна, як я вже казав, кількість громадян, мирних учасників акцій протесту. Всього було затримано 68 таких людей. 55 чоловікам було обрано запобіжні заходи, пов'язані з триманням під вартою. Деякі були звільнені під домашній арешт. Були також пошкоджено 5 автомобілів учасників громадського руху «Автомайдан». Указані події були предметом дослідження кримінального провадження, розпочатому за фактом протиправних дій працівників правоохоронних органів. Під час розслідування, як я вже казав, було з'ясовано, що фактично працівниками правоохоронних органів зачасту затримувалися громадяни, які взагалі не мали жодного відношення до проведення цих мирних акцій, які просто знаходилися десь в іншому місці, випадково потрапили, будемо так, опинились не в той час, не в тому місці. Зокрема, було встановлено трьох громадян, які, наприклад, відпочивали в той вечір В одному з районних, ну, в одному з сіл району Черкаського були записи відеоспостереження цього закладу закладу розважального, це було кафе. Потім вони вже після того, як відбулися всі події по розгону мирної акції протесту, приїхали в Черкаси, прогулювались вулицями міста, були затримані безпідставно, без будь-яких доказів. В подальшому їм була оголошена підозра, і вони були арештовані. Також встановлено було ще двох громадян, які також випадково опинилися, будемо говорити, неподалік від місця, де проходили відповідні акції, теж не мали до них жодного відношення. Підтвердженням цьому було і покази свідків, інші матеріали. Однак, незважаючи на це, незважаючи на розповіді, покази цих осіб, вони теж були затримані і арештовані в подальшому. За цим фактом прокуратурою області в ході розслідування кримінального провадження за цими фактами було пред'явлено, оголошено підозру 6 працівникам правоохоронних органів міліції. Це були 6 слідчих, які займалися незаконними затриманнями та оголошенням підозр, підготовкою клопотань про арешт невинних громадян. А також було притягнуто до кримінальної відповідальності 3 працівників прокуратури Черкаської області, серед яких заступник прокурора міста Черкаси. На даний час ці кримінальні провадження, 9 кримінальних проваджень, на даний час скеровані до суду, триває їх судовий розгляд. Інкримінується цим працівникам правоохоронних органів стаття 364, це зловживання владою, службове підроблення, завідомо незаконне затримання, стаття 371, 372 притягнення завідомо невинних осіб до кримінальної відповідальності. Окрім цього, розслідуванням установлено, що безпосередньо розгоном мирних акцій протесту керував тодішній начальник управління Міністерства внутрішніх справ в Черкаській області, який на сьогоднішній день, якому заочно оголошена підозра, він перебуває у нас в розшуку. На даний час вживаються заходи щодо встановлення його місця знаходження. Йому оголошена заочна підозра у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 365 Кримінального кодексу, перевищення службових повноважень. Також оголошена заочна підозра керівнику Луганського «Беркуту», який безпосередньо керував розгоном акції учасників Автомайдану та безпосередньо особисто він перешкоджав законній діяльності журналістів. Зокрема, це журналісти телеоператора місцевої телерадіокомпанії «Віка» Єфімова та директора видавничий дім Латишева. Вказана особа теж оголошено, вказаній особі, керівнику «Беркуту», оголошено заочно підозру вчиненні злочину, передбачено частиною 2 статті 365, а також частиною 1 статті 172 перешкоджання законній професійній діяльності журналіста. На сьогоднішній день він перебуває в розшуку.
Враховуючи резонансність цих злочинів, доручено проведення розшукових дій по встановленню місця знаходження цих осіб управлінню Служби безпеки в Черкаській області. Також встановлено, що під час пошкодження 26-27 січня під час акції протесту учасників руху «Автомайдан» використовувалися тітушки, якими були пошкоджені також автомобілі учасників цього руху. Враховуючи те, що в ході розслідування були ретельно досліджені відеозаписи подій, які мали місце, було встановлено, що на той час, коли відбувалися ці події, коли тітушки так звані вчиняли протизаконні дії проти учасників Автомайдану, зокрема ламали пошкоджували автомобілі, в цей час на території Соборної площі, де відбувалися ці події, знаходилося два екіпажі працівників дорожньої автоінспекції міліції, які не вжили жодних заходів для припинення протиправних дій. Вказаним працівникам правоохоронних органів, чотирьом особам теж було оголошено повідомлення про підозру, вони притягнуті до кримінальної відповідальності за статтею 367 «Службова недбалість». Обвинувальні акти стосовно них скеровані до суду, на даний час вони перебувають на розгляді. Судовий розгляд триває. Досліджувалося питання причетності цих тітушок, організаторів тітушок, відповідно, притягнення їх до кримінальної відповідальності. В ході розслідування було встановлено особу, яка займалася організацією тітушок. Вказаній особі теж заочно повідомлено про підозру вчиненні злочину, передбаченого статтею 294, а також статтею 161. Встановлено, що вказана особа раніше приймала участь у подібних акціях, а саме ще в 2013 році на території міста Черкас організувала антисемітську акцію. Плакати там тримали образливого змісту із закликами до антисемітських дій. Вказані події теж були кваліфіковані і йому оголошено заочно про підозру. На сьогоднішній день також його місце знаходження встановлюється. Крім того, на території області відбулися події 20 лютого 2014 року, коли на Золотоніській дамбі відбулися сутички працівників міліції з мирними громадянами, які влаштували блокпости на в'їзді в місто. Під час цих подій постраждало 10 мирних громадян, вони отримали тілесні ушкодження та 3 працівники міліції. Було проведено значний обсяг слідчих дій по цій справі, допитано понад 300 свідків, проведено 69 пізнань, 32 експертизи проведено, наприклад. На жаль, складність цього розслідування не дозволила нам поки що пред'явити підозру конкретним працівникам правоохоронних органів, які спричиняли тілесне ушкодження конкретним громадянам.
Виникли складності в їх ідентифікації, тому що ці працівники правоохоронних органів були, як і всюди по державі, мабуть, на той час в обладунках, в захисних шоломах. На жаль, потерпілі не змогли, незважаючи на велику кількість пізнань, впізнати когось із конкретних осіб. Під час цих подій отримав тілесне ушкодження також один із журналістів місцевої нашої телерадіокомпанії. Однак було встановлено, що під час побиття працівниками міліції журналіста рядовими працівниками правоохоронних органів, яких, на жаль, він не зміг упізнати під час проведення впізнань, неподалік був присутній один з керівників підрозділу патрульної служби міліції, якому було оголошено про підозру за статтею 367 «Службова недбалість», він жодних заходів не вжив щодо припинення протиправних дій своїх підлеглих. Тому стосовно нього теж обвинувальний акт скеровано до суду, на сьогоднішній день триває його розгляд. Один із таких найбільш резонансних, мабуть, або один із найрезонансніших злочинів, який мав місце на території міста Черкас під час цих подій, це спричинення тяжких тілесних ушкоджень громадянці Галушко Ользі Сергіївні. Під час штурму обласної державної адміністрації невстановлена особа з вікна верхнього поверху викинула вазон з квітками, який впав на голову активістці, і вона отримала тяжке тілесне ушкодження і дивом залишилася жива. На жаль, теж у нас на сьогоднішній день там виникли певні проблеми. Пророблено дуже великий обсяг роботи, допитано понад 800 осіб у даному кримінальному провадженні, призначено і проведено 20 експертиз. Серед них дактилоскопічні, імунологічні, молекулярно-генетичні експертизи, звуко-, відео-, фотопортретні експертизи, криміналістичні експертизи. Відібрано було понад 300 зразків відбитків рук працівників правоохоронних органів, які знаходилися у приміщенні будинку рад на той час і могли бути причетні до вчинення цього злочину. На сьогоднішній день ще працюємо над цією справою. Я сподіваюся, що будуть результати. Загалом складність цієї саме справи виникає в тому, що тільки за офіційними даними на той момент для так званого захисту або ж оборони будинку рад було задіяно тільки офіційно 219 працівників правоохоронних органів, які в захисних обладунках знаходилися у приміщенні обласної державної адміністрації. На жаль, ніхто з працівників правоохоронних органів поки що не проявив правосвідомість, не визнав той факт, що вони знаходилися в тому кабінеті, звідки було викинуто вазон з квітами, який впав на голову потерпілій, і навіть заперечують своє перебування на поверсі, де розташований цей кабінет.
Тому, поки що робота на цьому напрямку триває. Навіть під час проведення слідчих дій застосовувалися наші новітні методики, застосовувався поліграф стосовно деяких працівників правоохоронних органів під час допитів, але, на жаль, поки що результату не досягнуто. Сподіваюся, що все-таки цю справу ми розкриємо. Також слідчими прокуратури Черкаської області розслідувались кримінальні провадження, які нам були передані для проведення об'єктивного розслідування із прокуратури Кіровоградської області. Зокрема, це було кримінальне провадження за фактом безпідставного притягнення до адміністративної відповідальності представника однієї з опозиційних партій, це партія «Удар», активіста, який у січні 2014 році, коли прямував до міста Кіровограду для участі у мирних акціях протесту, був зупинений працівниками ДАІ на в'їзді в місто і по надуманим підставам з метою не допустити цю особу до участі у масових заходах було складено адміністративний протокол про злісну, якоби виявлену їм злісну непокору законному розпорядженню або вимозі працівника міліції. Вказаний адміністративний протокол був скерований для розгляду до суду, і відносно потерпілого було застосовано адміністративний арешт у вигляді адміністративний арешт строком на 15 діб. Тобто фактично він був ізольований на 15 діб і не зміг прийняти участь у тих акціях. Встановлено було в подальшому в ході розслідування, що цей протокол був складений безпідставно, були віднайдені, відшукані відеозаписи цих подій, допитані свідки, в зв'язку з чим чотирьом працівникам міліції, які складали цей протокол, були причетні до затримання цього активіста, було пред'явлено підозру у вчиненні злочинів, передбачених статтею 364, це зловживання владою, 366 службове підроблення, 384 завідомо неправдиві покази в суді. Оскільки ці ж працівники поліції, міліції потім прибули до суду і підтвердили в суді якоби вчинення активістам якихось незаконних дій, а саме злісної непокори. На даний час ці два обвинувальні акти стосовно цих працівників ДАІ розглядаються в суді, вони були скеровані не так давно. Крім того, також це стосується подій, які вже мали, які це стосується проведення активістами руху «Автомайдан» акції щодо біля Межигір'я, зокрема 29.12.13 року під час такої акції працівники ДАІ з метою залякування її учасників та перешкоджання подальшої участі в мирних акціях протесту фальсифікували, ви знаєте всі, стосовно їх учасників цієї акції матеріали про адміністративні правопорушення. Один із таких матеріалів було складено на жителя Кіровоградської області, в подальшому направлено для розгляду до районного суду Кіровоградської області.
Розглядаючи справу про адміністративне правопорушення, суддя, не досліджуючи належним чином обставин, за відсутності будь-яких доказів по суті вини вчинення правопорушення цієї особи, постановив незаконне рішення про притягнення активіста до адміністративної відповідальності і призначив покарання в вигляді позбавлення права керування транспортним засобом на срок 3 місяці. Встановлено було в ході розслідування, що дійсно це рішення було винесено незаконно, як ми вважаємо, оскільки не було жодних доказів того, що вказана особа вчинила адміністративне правопорушення. Більш того, в ході судового розгляду, як потім було з'ясовано, потерпілий прийшов з людиною, яка сказала, що за рулем сидів не він, а я керувала транспортним засобом на той момент. Але, незважаючи на це, суддя постановив рішення завідомо неправосудне, притягнув цю особу до відповідальності. На даний час кримінальне провадження теж скеровано до суду і триває його судовий розгляд. Крім того, певна робота в нас проводилась ще по злочинах, які теж пов'язані, відбулись не в момент подій Революції Гідності, але ми пов'язуємо їх з цими подіями. Зокрема, у квітні 2014 року, на початку квітня, на території Корсунь-Шевченківського району було вбито по звірячому журналіста місцевого Сергієнка. 4 квітня його було викрадено біля свого будинку, потім 5 квітня його тіло, знівечене тіло, знайшли в лісовому масиві з чисельними тілесними ушкодженнями у вигляді ножових поранень і слідами катування. Було встановлено, що вказаний журналіст свого часу приймав активну дуже участь у подіях, пов'язаних з Революцією Гідності, займався публікуванням критичних матеріалів, що стосувалися певних осіб. Було пророблено дуже великий обсяг роботи з метою розкриття вказаного злочину. Зокрема, було допитано понад 570 осіб в якості свідків, проведено понад 120 експертиз, тимчасові доступи до речей та документів, погоджено понад 300 клопотань про проведення негласних слідчих розшукових дій. В результаті проробленої роботи нами було встановлено спільно з працівниками міліції, що до вказаного злочину були причетні мешканці міста Києва, група осіб. Вони були встановлені і затримані під час спроби вчинити інший злочин на території Черкаської області. На сьогоднішній день трьом особам пред'явлено, оголошено про підозру у вчиненні злочину, а саме вбивства при обтяжуючих обставинах, викрадення людини, обвинувальний акт стосовно них скеровано до суду. Крім того, три особи із цього угруповання на сьогоднішній день їм оголошено про підозру, вони знаходяться у розшуку.
Також закінчено досудове розслідування органами внутрішніх справ області за фактом ДТП, яке мало місце під час проведення мирної акції протесту на автодорозі сполученням Київ-Одеса поблизу села Подібне Маньківського району 19 лютого 2014 року, коли водій автомобіля позашляховика на великій швидкості збив одного із учасників мирної акції протесту, який, ну, разом з іншими вони там стояли на блокпосту і вживали заходів щодо перешкоджання руху тітушкам. Тривалий час ця особа у нас знаходилася в розшуку, врешті-решт було встановлено місце знаходження. На даний час обвинувальний акт стосовно вказаної особи теж скеровано до суду, триває його розгляд. Загалом на сьогоднішній день органами прокуратури Черкаської області закінчено 14 кримінальних проваджень про злочини, пов'язані з Революцією Гідності, про які я вам вже сказав, стосовно 19 осіб. В розшук оголошено в нас і на даний час перебуває 3 особи за вчинення злочинів, пов'язаних з Революцією Гідності. Тривають оперативно-розшукові заходи з метою встановлення їх місцезнаходження.